Рейша, я вже третю відюху почав за тебе. Я її точно вже викладу в оте, в Ютуб, коротше. Тільки оте.
Тоді ти і пиздиш.
Чого пизда, сам ти ходиш оте, показуєш свою
Чого це?
Я не знаю, що я його відюха там.
сраку.
Да.
Він нам вже розказав, що оте.
І ото звідки ти побачиш це відео? На комп'ютері, на телефоні.
Я мені покупаю.
В тебе є
Як?
В тебе є комп'ютер, телефон, планшет.
Оце я й виморзну, блін.
У мене є.
Андрюх, він побачить на Андрюх, знаєш, ті Nokia?
У мене є телефон. Я на ньому навіть відео не подивився з Ютуба.
Хоч він і кнопочний, хоч він і кнопочний, но в ньому інтернет так хуярить.
На ньому ні хрена.
На ньому не можна зайти в інтернет.
Так
Ні, на кнопочно.
А, ні, в інтернет на ньому можна зайти, на Ютуб не особо.
На Ютуб не зайдеш.
Ну, інтернет у мене хаває, блядь, так, що це пиздець.
І там прикол, якщо ти даже зайдеш, і ти, якщо зайдеш на Ютуб, ти
Ну, типа, заловлює його, це пиздець.
Я що ти дивишся там пірно.
не знаєш, де Серега сторінки.
Ви знаєте, що я в інтернеті вообще, блядь, голих баб дуже знімати його, блядь.
Ну, молодець.
Я даже ті, блядь, ці, як розваги там написав, ці, там я показала, що баба, блядь, так раком, вона на раку стоїть, вона, блядь, ноги як ото, блядь, так на спині лежить, і, блядь, там її мужчина, на, на, на.
Поздравляю, нахуй. Що, скільки часов? Що, скільки часов? Іди нахуй. Часов?
Біжимо.
20, 25 минут 2.
Грижа на. О, я.
Що вже тебе там заїбало?
Рика, ну калюжу полежи. Я тобі це рекомендую, тобі якраз треба грязові ванни.
І знаю, підеш спати.
Але.
Хочеш грязові ванни устроїть?
Хоч зніматиме, да.
Ванночка вже є.
Да, там небагато води. Саш, тобі треба ота, як його, камера.
На голову.
Да. Щоб ти міг знімати.
Можна не на голову.
Або GoPro.
Або
В Гавині будеш знімати так таке.
А в смысле GoPro?
Щось таке.
На голову.
Ну, GoPro, яка водонепроницаема.
Вона про... Да, вона вся там мочна.
І в неї хороше качество під водою.
Скільки стоїть? Після днюхи куплю.
Я хуй знаю.
Тисяч дві, мабуть.
А, після днюхи куплю.
Після чого?
Після днюхи.
Ой, блін, та ти все.
Може.
Кажеш, ну не купляєш.
Я нічого не казав, що я куплю.
Ось побачимо, чи ти купиш, чи ні.
Андрюх.
А тут уже реально можна.
Хоч получить, сука?
Так, підожди.
Що ти там пиздів?
Тепер думаю, чи куплю, чи ні.
Вчора.
Та не учора, а завтра.
Думаю, моїй мамка
Андрюха.
Тепер,
Андрюха, тебе тварь.
гроші мамка забере.
коротше, не купиш, все.
Гроші мамка забере, бо на вещи буде.
Добре.
Я тебе порішаю. Будеш там валяйся, нахуй, ніхто не найде.
Добре.
Валяйся, сука.
Ти я, блядь, лишка пошла, я, блядь, не буду мені тут фреско.
Мені тобі сказали, що я з кокосами.
Блядь, він довбою.
Ай! Ай! А я прийду там справа!
Щас я підійду, короче, збоку.
Або на машинку, скажімо, радіоуправління. І отак от, короче, буде там прикольно. Це знімати відосики або тільки як не камера якась.
Ай,
Такий поставив в Дашки в комнаті таку камеру і все.
ага.
Вона ж маленька, хороша, вообще біла така.
А я в Дашки, у мене у Дашки є медведь білий.
Гуден
Андрій, привіт, привітайтесь.
А guten Morgen!
Guten Morgen, єпта.
Guten Morgen.
Єпта, ти поняв, що
Тікайте, щас він прийде.
Йоба,
Йобане того.
я ёпта!
А я пригаю.
Я вообще, блядь, супермен.
Да вообще, ёпта, вахвайся.
Скільки там може?
4 минути.
Він включається! Він оживає!
Антон, ти як
Ха! Ха! Держи, держи. Раз, раз, п'ять.
Їбани з собою такий.
Я був набрех.
Раз, раз,
Чуєте, чуєте? Ев, Андрій, я набрехав був. 5 з чим-то вже минут зняло.
Во, це реально ржачно, дивись.
Ей, свята, блядь, хуя.
Я пойду дальше, подивитися, є.
Там, есть вона там.
Сах, ти тільки що це бачив? Сах, ти бачив?
Ти свята, хуя поїбав. До скинеш мого.
Да.
І все. Так, що? А ти там скинеш просто на
Давай.
Ми стирили кавуни. Вам цього. Оцієї людини на городі. Це його город. Ми стирили два кавуна.
Не його город, а бо я быстро.
Що, Гриша дебіл, він думає, що у мене м'яч.
Ідемо короткою дорогою в Гавино.
Ебать. Бля, це больно? Ай! Ай, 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 ай!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай, а кукуруза поедет.
Натерли кавунчиків.
Пошел! Пошел!
Владік, Люба, Сашка, я знаю. Блять. Єбать, кавун чуть не розбив.
Я ти покатився!
Нахуй.
Забирай.
Він живий, наверное.
Не лякайтеся, яка вона вкине.
Местный дебіл.
Ай!
Ось очки я його зніму.
Ай! Ну, блядь.
Ай, блядь, пизда, в око.
Ёпта налево вийшли! Мені теж було пішло. Я вже заїду. Ліва рука хай. Ого, тільки що в морду соняшник прилетів. Я, як це ларга! Що, ти відео знімаєш?
Ага.
Лучше нас знімай.
Я вас знімаю.
На це кого? Мене?
Ну да. Вон Вася вже вийшли.
Блядь, москалі!
Ай, бля.
Та то,
Сука, ёбана.
Оночки вже і гавино.
Хіба що я здохну, поки вийду.
Кавунчик.
Я нікого не брала.
Хавать?
Тобі як води взагалі нема.
Ти дебіл?
Це Гриша дурничок.
А, рука, я рукою, я не чувствую. Іди нахер, блядь.
Ой, сука.
Я потім жарко, ти вже ти досі знімаєш?
Да?
Скільки годин?
Не знаю.
Подивись.
Та ну я не можу, знімай відео. Все, ми прийшли, зараз будемо купатися.